Мене звати Надія, і я студентка четвертого курсу Рогатинського аграрного фахового коледжу. На даний момент я навчаюсь на дуальній формі освіти за допомогою тристороннього договору між коледжем та ветеринарною клінікою Добродій та студентом. Що мені це дає? Дуальна освіта дає можливість мені проходити практичну частину на базі ветеринарної клініки Добродій, яка займається лікуванням дрібних тварин. Теоретичну частину, звичайно, ми проходимо на базі коледжу. Чим ми займаємося у клініці? В клініці ми займаємося підготовкою робочого місця лікаря, дезінфекцією приміщення та обладнання інструментів за допомогою сухожару, автоклаву та різних дезрозчинів. Виконуємо назначення лікарів. Туди входить інфузія, постановка венного катетеру, катетеризація, обробка ран, ін'єкції, підшкірні, внутрішньом'язеві, внутрішньовенні. Допомагаємо збирати анамнез про наших пацієнтів, ведемо активний діалог з власниками тварин. А зараз я вам зроблю екскурсію по ветеринарній клініці Добродій, на базі якої ми проводимо дуальну освіту. На базі ТОВ ветеринарної клініки Добродій є лабораторія. Лаборант Галина зараз буде робити креатинін, біохімічний аналіз крові. І всього за дев'яносто секунд ми отримаємо вже готовий результат. Це допомагає лікарям у швидкій постановці діагнозу. Я дуже дякую за можливість, надану мені здобувати дуальну форму освіти.
Я, Пасенко Михайло, навчаюсь в Рогатинському аграрному фаховому коледжі по спеціальності агроінженерія за дуальною формою навчання згідно наказу дирекції коледжу по індивідуальному навчальному плану. Я дізнався про дуальну форму навчання від своєї старшої сестри, яка навчалася у нашому коледжі по спеціальності ветеринарна медицина, теж на дуальній формі навчання, і сьогодні вже працює техніком по штучному осіменінню у тому ж господарстві, що і я, а це сільськогосподарське підприємство «Агропродсервіс Інвест» в селищі Козлів Тернопільського району. Це потужне підприємство, яке має розвинуті дві галузі – рослинництво і тваринництво. Я працюю слюсарем у ремонтній майстерні, проводжу ремонт і обслуговування різноманітної техніки. Ми готуємо її до весняно-польових робіт. Робота дуже цікава і непроста. Я багато чому навчився у свого старшого наставника. Мені вже доручали проводити обслуговування сучасної сільськогосподарської техніки іноземного виробництва. Я дуже хочу одержати посвідчення тракториста-машиніста і сісти за кермо величезного сучасного трактора і вийти на ньому в поле. Це моя мрія. Я надіюсь, що навчання в коледжі мені в цьому допоможе, бо в коледжі я отримую знання з теорії, а тут я маю можливість зробити все своїми руками. Раджу іншим хлопцям з моєї групи перевестись на дуальне навчання в моє господарство. Разом буде веселіше. Механіки найкращі.